Все всегда говорили, что Бахмут, Бахмут, мясорубка. Но Торецк — это очень такое жестко лютая какая-то тема. Если там 80-88 атак, я смотрел, есть типа за сутки. 88 атак, вы только представьте, сколько это. Очень серьезное место.
Летит! У меня даже муха заведена просто. И вот такая <laughs> романтика тут нон-стопом.
Мы заходили на позиции, это первая операция, которая хорошо у нас получилась, где мы вывели с 26 человек 22 мы вывели с полного окружения. Группы ДРГ и прочие группы работают везде по всему Торецку. Ну, рубка жесткая.
Ми вели стрілецький бій, ми там теж вже стикалися з саме 5 діб я пробув, і мене на четверту контузило, я ще ніч перебув і мене вивели.
Це було приблизно десь 10 ранку. Ми йшли трьома групами, щоб зайняти три спостережні пункти. Потім прилетіли дрони, почали скиди. Мене поранило.
Був прильот міномета прямо в нашу СПшку. Я затилицю вдарився до стіни, і мене вже хлопці затягнули у підвал. Так, я 12 годин пересидів, болі головні, рвота, і потім мене евакуювали. Коли я вже ми заїхали за блокпост, я зрозумів, де я був і що там сталося. А там постійно треба бути на чеку, нема коли часу розслаблятися.
Только приехали в Торецк, первый выезд, спалили сразу три машины. И мы один нас сразу 200 начинали крыть, 17 дронов где-то над нами нависло. На пятый мой выезд, когда я заходил это с людьми, я получил ранение от FPV-дрона.
Вже коли приїхали в Торецьк, ну, я скажу, що перших 2 дні трошки ще було важкувато, постійні обстріли. Потім в підрозділі була перша втрата. Ми зібралися, поспілкувалися з командирами, зі своїм штабом. Нормально хлопцям довели, що війна без втрат не буває. Помста. Помста за побратимів, з якими ти жив, з якими ти спілкувався. Дає нам крила, можна сказати.
Это вот здесь уже в Торецке меня ранили в ногу.
Перебил мне связку. Я не мог ни ходить, ничего. Да. Но я сам вышел. Прям видел, как моего друга Кэпа скинули скид, ему прям скинули его в ноги. Он вот так падает от скида. И просто встает и говорит, вот так отрушивается. И говорит: «Новый Убекс», говорит, зачем они мне его рвут, но мой новый Убекс, я только купил Убекс. <laughs> Я ж начал смеяться, что он живой, потому что я думал, он уже умер.
Ведення бойових дій в міських умовах, воно, ну, відрізняється від ведення бойових дій, там, наприклад, село там має дві вулиці, поле і все. Тобто там уже дальність враження буде більша. А тут, враховуючи терикони, враховуючи насиченість військами, враховуючи то, наскільки працює РЕБ, і деколи відсутність між нами нормальної взаємодії, вона чуть-чуть, ну, нам ускладнює виконання завдань. Буває деколи, що виконуємо роль такого собі поганого міномета, тобто треба там добити, довразити. Противник заходить маленькими групами, по два, по три чоловіка, заходить в вуличку, осідають в хатах, і потім по радіоперехватам чуємо, що теж наближається їхня, можна сказати, підмога в людському ресурсі. Дехто гине, дехто заходить. В цілому я скажу, що ми працюємо результативно, десятки вже, мабуть. Попали на концерт до Кобзона завдяки умілим діям наших військовослужбовців нашої бригади. Хлопці вражали і живу силу, і техніку.
Гірший ворог — це той ворог, який був для тебе був сусідом, другом, да, скільки років. На жаль, вони, користуючись тим, що чисельною перевагою, просачуються між нашими позиціями, коли між позиціями, наприклад, там 150 метрів, то десь там між кустиками, десь там під сумірки, сутінки, накопичуються у нас в тилу, і потім вже здійснюють напади на наші пости, на наші рейдові групи. Поступово-поступово захоплюють територію, потім наші змушені вже ввиду відсутності логістики, коли вже в тилу обрізають логістику, наші змушені відходити. В міській забудові, на жаль, не зробиш собі сектор огляду такий, щоб можна було бачити на 100-200 метрів. І вже противника бачиш 30-40 метрів, 50 метрів. І морально для цього треба бути готовим.
На рахунок застосування техніки на нашому напрямку були випадки, але уміло стримували, тобто не давали розвиватися цим штурмам на бойовій техніці.
Якщо танк заїжджає, стає на позицію, то відразу за ним починається полювання. І зрозуміло, що якби його не захищав, все рівно його там з 10-го дрону, з 15-го дрону його знайдуть, його доб'ють. В місті війна йде фактично людськими ресурсами.
Завозили людей, заїжджали в Торецьк на точку. І коли поверталися, то попали на засаду. Почали розстрілювати нашу машину. Ну, ми там з хлопцем вискочили, дали бій і 9 днів повзли до своїх. На дев'ятий день нас знайшли там другий підрозділ, і так воно пішло далі евак на шпиталь і реабілітація. Лівої ноги були поранення. Верхньої частини ноги і нижньої частини. Кульові і осколки, і знизу граната, ну, порвала там. Більше дрони, більше дрони, більше IPV, більше цього, більше артилерії. Не було такого, що там столкновення піхоти, що там можна було з ними зарубитися і повоювати з ними. Каби 153, 5 днем, 4 ночі прилітали. Кабів вони не жаліли.
По місцю розташування нашому був здійснений противником атака з авіаударом. Це був КАБ, 300-й КАБ. Він попав десь в перший поверх і, ну, відповідно, підвал він повністю знищив. Я і мій побратим вціліли, які знаходились трошки в безпечній кімнаті. А зв'язківця і ще людей з другої роти придавило стінами. Звичайно, це було неочікувано і так далі, але ми все дуже, ну, я впевнений в тому, що все дуже добре зробили, тому що була здійснена евакуація трьохсотих, яких задавило стінами, ми їх розкопали. Да, це було небезпечно, тому що міг бути наступний авіаудар, могла заходити піхота противника, яка штурманути це місце розташування, дрони, великі дрони. Донецький напрямок – це буквально все, що тільки можна придумати.
Важко, важко теж ті самі дрони, все спостерігають, як їде наша машина, треба витягувати хлопців дуже важко. Міномет, дрони, артилерія. Пробуєш заснути, і тут знов прильоти, прильоти. Дуже важко.
Дрони, міномети, вони, мабуть, не перестають круглі сутки, там перепочинок, може якась година. Де дрони бачать переміщення людей, туди вони зразу й насипають.
Тут теж евакуація тільки по сірому, бо нереально в день заїхати туди. Наприклад, довоза їжі, боєприпасів, то все вночі і все по сірому. І то дрони вже мають ті тепловізори, і зараз ще набагато важче. Ми як відходили, то у нас два трьохсотих було. Ми надавали своїм побратимам допомогу, першу, турнікети.
Іменно зараз починають бити точково, де виявляють особовий склад, туди зразу наноситься вогневий удар.
Москалі, на жаль, знайшли той інструмент, який у них масовий, і вони можуть його застосовувати, починаючи від одного спостережного посту і закінчуючи командними пунктами. Є випадки, коли на позицію відділення прилітало до 16 кабів. Коли він свистить, і ти відчуваєш вибух десь трохи далі, ніж тебе, то говориш: слава Богу, що не мій. Я сам сидів в будівлі, в якій вже не було двохповерхова будівля, не було ні даху, ні перекриття, тільки стіни залишалися. Думаєш, стіни витримують наступну, а якщо він ще ближче розірветься, витримують ті стіни.
Ух, тільки що кабік. Хорошенький такий. Ю мать.
Каби — це саме страшніше, що може бути, вони летять, аж воздух роздувають в небі. Тактика росіян — знищити міста, винищують повністю, випалюють міста, села і просуваються так далі.
Ну, россияне воюют как россияне, как они умеют. Они просто идут вперед, им не важно ни цена, ничего им не важно. Им просто надо идти вперед. Для них рапорт о взятии улицы какой-то дороже, чем то, что мы там убили 300-200 дурачков по этому пути. Ну, они зазомбированы, они идут вперед. Для них умереть — это честь. Они там готовы, слава России, он готов себя подрывать. У меня есть и видео, и все, как они сами себе гранату кидают и взрываются. Все равно там, знаете, будет куча трупов их, они все равно будут по ним идти и вот так вот дальше. Они очень серьезный противник, очень серьезный противник. Сейчас потери, допустим, в день Торецка, ну, пускай 500-600 человек где-то в день россиян.
Нормально валит, да?
З тих росіян, що я бачив, на них не було нічого, крім тих чотирьох магазинів до автомата, броніка. І форма вже була в такому стані, що він, мабуть, там не покидав передка, може, 2 або 3 тижні він просто не виходив звідти.
Є військовослужбовці з підрозділів «Шторм Z», так само попадали в полон. Є військовослужбовці, які не налаштовані воювати, яких просто з тюрем позабирали. Кому 15 років світило, кому 12, вони підписували, не знаю, там контракт, не контракт, гроші вони, звісно, там теж не бачили по їхніх розказах. «Шторм Z» воюють і окремі мотострілецькі бригади, і полк спеціального призначення там є теж. По їхніх розказах вони весь час, що вони на полігоні проводили, спочатку там в Росії, потім у нас, на території Донецької області, весь час вони вчилися штурмувати міста. Не треба тут говорити, що проти нас воюють невмілі. Да, вони так само в плен попадають, так само вони бояться, так само їм, ну, страшно за своє життя, але воюють нормально.
Там кожен проявляє себе по-різному, кожен по-різному. Хтось не витримує психологічний тиск, моральний, комусь страшно, а хтось дуже сміливо і робить все для того, щоб зберегти позиції.
Як страшно не було, але все одно вони виконували. І як там складно не було, все одно йшли і виконували, наскільки це можливо.
Тим, хто отак от каже, що там офіцери бригади прячуться за спини солдат, я би радив відкрити штатку бригади. І там вже напроти прізвищ стоїть загибель, загибель, загинув, загинув. І подивитися на весь той список. Я розумію тих людей, які втратили сина, батька, чоловіка. Ну а якщо там якийсь там блогер потикать його носом.
Хлопці тримались в Торецьку до останнього тримались, навіть не покидали позиції. Багато з них, які там залишились. Але я горжусь тими хлопцями, що виконали на 100% поставлені ті задачі. Але, на жаль, якось так кажеться, що Царство Небесне багатьом хлопцям.
Донецький напрямок — це такий досить важкий момент, адже хлопці, які там знаходились, хлопці з мого підрозділу, так, вони зайшли на позиції, тримали оборону до останнього. Ну, так склалося, що противнику вдалося здійснити оточення тих точок, але ну, ніхто нікуди не відступав, і от хлопці, навіть які повиходили вже і за місяць після того, як наш підрозділ було виведено, вони говорили, що навіть після команди зміститися на декілька 50 на 100 метрів, ну, що дозволяє. Тобто вони не зміщали, знаходились на тих самих точках. Ну і потім вже ними було прийнято рішення, коли вони зрозуміли, що вони в оточенні, вийти. Відповідно, небагато хлопців звідти вийшло, але є люди, які повернулись, вони продовжують роботу в підрозділі, вони знаходять в собі сили, діляться досвідом з побратимами. Ну, я їм нагадую, що ви залишаєтеся в підрозділі, залишаються ті люди, яких ви повинні підтримувати і за яких ви повинні боротися.
За 5 минут до выезда. Как-то сказать, что такое победа, это очень сложно, что такое победа. У каждого она будет своя по-любому. Какая может быть победа, если ты похоронил столько людей, столько друзей? Многих я обрел же своих кентов, своих друзей, с кем вот сейчас воюем. Это мои самые близкие люди. Я таких близких людей не встречал. Я знаю, что они вытянут меня и раненым, и больным. Хотя я всем говорю, когда меня убьют, чтобы меня не стаскивали, потому что я там 115 килограмм, как меня можно вытащить? Это только в кино показывают, как там красиво на руках выносят.
Я знаходжусь вже не один рік. Мотивація, щоб не прийшли до моєї хати. Ну і плюс до того всього, що За всіх побратимів полеглих отомстити. То, що ті ховаються, там, ті, що там не хочуть, ну, якщо вони думають, що війна їх не зацепить і війна до них не дійде, ну, закінчимося ми, і по-любому треба буде кому-то це зробити.
У нас є один агресор, один противник, і ми маємо проти нього боротися. Скільки б років не було. Якщо ти не хочеш, щоб воювали твої діти, ти повинен воювати зараз.
Мотивацію побачити власний будинок, батьківську хату, яка на території, яка віджата з 2014 року. Я не знаю, що буде, але бажання залишатися в армії, поки можу працювати.